Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза Live. Традиційна рубрика «Три поради дня». Працюю на трьох колодах: Таро «Темний особняк», Таро «Містична палітра» і Таро «Золоте королівське». Обирайте свій варіант, але дивіться відео до кінця, тому що в мене кожен варіант перегукується між собою, третій з першим, з другим. Можна дивитися триплетом, можна дивитися як зліва направо прогноз, справа наліво. І розклад буде актуальний саме в той день, і ті поради будуть тоді актуальні, коли вам YouTube підкине. Тобто, якщо це навіть не співпадає з днем виходу відео. Сподіваюся, вибрали варіант. Закликаю підписатись на канал, це святе, поставити вподобайку. Ну і поїхали. Перший варіант. Сімка пентаклів. Сьогодні ви підбиваєте якісь підсумки року, напевно. І я скажу, що більш-менш ви будете собою задоволені. Тобто якось ви встигаєте все зібрати докупи, встигаєте переробити дні, справи за сьогоднішній день. Сімка пентаклів, це, знаєте, звучить так: кожному дню достатньо своїх турбот. І отак би я сказала, не беріть більше, ніж ви маєте зробити. От що ви відчуваєте сьогодні, іде вам, не перебирайте багато, от достатньо, от відчувайте по своїм силам, скільки ви здатні зробити. Бо тут же, знаєте як, краще зробити це якісніше, ніж більше. І тоді ви будете і не втомлені ввечері, і собою задоволені. Тож ось така для вас порада. Обирайте найважливіші справи. І сьогодні простір до вас лагідний. Якось має все скластися. От все до купочки має скластися сьогодні у вас. І це може бути кілька справ. Другий варіант. Десятка кубків. Ох, яка прекрасна карта. Ну, це зустріч з сім'єю. Ми тут бачимо стіл, святкування. Можливо, з'їхалася родина або з'їжджається, або якщо ви думаєте, чи їхати, чи не їхати в гості. Інколи, знаєте, багато роботи, або, може, хтось прихворів, і ви сумніваєтесь, чи треба кудись виїздити треба. Тут зустрічається вся сім'я, тут всі діляться своїми проблемами, радостями. Тут коло сім'ї, тут коло друзів. Тут люди, які звучать на одній хвилі. Це сімейний затишок. Не завжди нам видається зустрітися тоді, коли би хотілося. Свята – це якраз привід об'єднання роду і наповнення один одного. Буває різне наповнення, різний рід. Тим не менше, рід – це є рід. Тим не менше, це наше коріння. А взагалі десятка кубків – карта великого щастя, карта радості, карта спокою. Тому, якщо роздумували, чи зустрічатися, чи ні, за великим святковим столом, хоч в нас сьогодні якби вже і не Різдво, і ще не Новий рік, але тут якраз така історія. Єднайтеся. Єднайтеся з людьми, які милі вашому серцю. Третій варіант. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, от як для мене, має такі значення. З одного боку, це про тил, який ви вже давно створили, або у вас є створений тил, і є на кого покластися. Це з одного боку. З другого боку, от якщо ми поєднуємо, наприклад, десятку кубків і 9 жезлів, це, знаєте, часто буває так, щоб була міцна сім'я, дружна, у кожного мають бути все-таки свої кордони, і кожен має ці кордони шанувати і не переходити. 9 жезлів – це завжди все-таки про якусь певну межу, яка проходить між близькими. Але це не відчудження, це не двійка жезлів. От двійка жезлів – це про холод, двійка мечів – це про закритість. А це, знаєте, коли у кожного своя кімната. У дітей дитяча кімната, у батьків інша, там офіс, бібліотека. Так само і про друзів. І взагалі здорові кордони, здорова межа – це залог щасливого партнерства, щасливої сім'ї, довготривалої дружби. Бо коли є занадто велике злиття, коли ми от просто, знаєте, все для когось, вливаємося, зростаємося, То бувають різні ситуації, коли хтось іде з життя або за віком від старості помирає, чи є от якась трагедія. І людина, яка абсолютно впустила в корні і не має власних інтересів, власних опор, просто зовсім губиться в цьому житті. Просто втрачає абсолютний смак до життя, і людині таке життя не потрібне. Тут говорять, подбайте про ці кордони. Ну, от що ми бачимо? Чоловік вбиває так, жезл в землю. І тут вже позаду є. І це як останній жезл. Дев'ять жезлів, в принципі, як для мене, досить карта м'яка. Це вже, знаєте, коли прикордонник навчений. От, до речі, я сказала прикордонник. Тут ще така історія, що сім'я може об'єднатися, приїхавши із-за кордону. Часто дев'ятка жезлів і сімка жезлів буквально програється за кордон. Тут така є історія, що до когось може, або там мама до когось поїде, там бабця, до внуків за кордон, або приїжджають. Тут якраз перетин кордону. Може бути така історія. Щойно ще мені йшла якась думка, і поки я згадала про кордон, за кордон. Ага, дивіться, дев'ятка жезлів ще ось що може бути. Коли людина інколи хоче сім'ю, хоче стосунки, але сама, не помічаючи за собою, виставляє кордони, блоки. Тобто сама вбиває із страху, тут це інколи ще страх стосунків. Немає поганої карти. Тут ми карту розглядаємо всі її плюси, вищі ноти і нижчі ноти. Вона добра для здорових кордонів, але не для блоків, розумієте? Тому зверніть увагу, якщо ви раптом одинокі, запитайте себе чому. Можливо, ви самі виставляєте ці блоки. Тому що насправді, знаєте, до кожної людини льне, щось дальне, точно, <laughs> якесь мінімальне. А якщо навколо нічого, а вам хочеться, це треба пропрацювати. Якщо не можете самі, а як правило, людина не завжди бачить свою ситуацію, вона вагається. Повірте, і я як таролог, не дивлячись на те, що в мене пару десятків, вже три десятки майже колод, і Типу, як досвідчений майстер. Повірте, навіть я свою ситуацію іду і пропрацьовую до інших майстрів. Тому, у кого є така потреба, запрошую до себе на індивідуальну консультацію. Завжди я свої координати залишаю або в описі під відео, або в перших коментарях. А взагалі день більш-менш не такий складний, як були попередні. Звісно, 9 жезлів – це ще часто про ППО. Тобто, хто в таких тривожних найбільше районах, будете чути. Але 9 жезлів, як правило, що говорить, справились. Отака історія. Тобто, по енергетиці мені день подобається. І я його вам бажаю якнайкращого і якнайпліднішого. Дякую вам за увагу. Ще раз закликаю підписатися, якщо ви постійний глядач і досі цього не зробили, ну, забули. Хочу нагадати, що триває атака російських ботів. Я знаю тепер, чому від мене відписувалися люди. Не відписувались, а відписував YouTube. Наразі атака ця призупинена, але все одно, як то кажуть, зло не дрємлет. Тому давайте будемо змагатися і перемагати російських ботів. І ваші підписки якраз дуже допомагають розвиватися каналу і вивести його з тіньового бану. Це те, що намагають зараз зробити росіяни, яким закрили YouTube. І вони нам так паскудять, українським авторам. Але не дамо їм цього зробити. Дякую вам за увагу, гарного вам дня, до наступних зустрічей, ваша Максімуза.